Ангел-хранитель Києва. У церковному календарі, крім свят на честь святих мучеників і праведників, є низка празників, що славлять ангелів, помічників Господа. Згідно з біблейською легендою, вони невидимі, безсмертні і чисті духом. Господь їм доручив керувати державами і містами, бути благовісниками Божих таємниць та охоронцями люду земного. Вважається, що у кожного християнина є свій ангел-хранитель. Серед ангелів особливе місце посідає Михаїл. Його ще називають архистратигом, головним командиром. За тією ж легендою, очолюване ним військо ангелів перемогло і скинуло з небес сатану. Святий Михаїл вважається першим охоронцем людей. В його честь 21 листопада Православна церква відзначає свято Архистратига Михаїла і всіх небесних сил. Про Архангела Михаїла складено безліч переказів. Одна з легенд розповідає, що коли Бог поділив землю на країни, кожен народ одержав свого ангела-хранителя. Спершу ангели розібрали теплі краї, що нагадували їм рай з вічнозеленими та квітучими садами. Розібрали гори і навіть пустелі. Лише один архистратиг Михаїл не вибрав собі країну, а потім вказав на землю, що була золотою від осіннього листя, наче його зброя, ріки текли там блакитні, мов би його прапор. То була наша земля. Відтоді Михаїл – охоронець Руси України. З історичних джерел відомо, що архангел Михаїл був покровителем київського князя Святополка, християнське ім'я Михайло, який 1108 року збудував Михайлівський Золотоверхий собор. Очевидно, що вже з того часу Михаїл, опікун воїнів, вважався патроном Києва. Про традиційний культ святого Михаїла серед нашого народу свідчить його зображення на княжих печатках, гербах, церковних і військових корогвах. У пізніші часи архангел Михаїл стає патроном запорозького козацтва і набуває загальнонаціонального значення. Його образ часто використовується на козацьких знаменах. І сьогодні, освячений тисячолітньою традицією, герб столиці незалежної України прикрашає зображення святого архистратига Михаїла, а пам'ятник йому зведено на центральній площі Києва.